Промежуточний етап. Бампер підготовлюю. От до такого стану. Зняв до ґрунта. До ґрунта зняв. Не повірите, знімаю цією шістдесяткою, якою знімав капот. Тре, як скажене. Зараз ставлю, попробую чотириста зразу. Хочу під мокрий ґрунт закатати. Ну, от так. Якщо чотириста не вийде, то, мабуть, двісті двадцять, триста двадцять, чотириста, п'ятсот. Ну, а там далі по накатаній схемі. Підготовив бампер під ґрунт мокрий по мокрому. Зняв чотирьохсоткою ось лакокрасочний матеріал. Зараз наношу ґрунт по пластику. двадцять хвилин видишки і мокрий ґрунт. Ґрунт по пластику буду наносити один К пластик праймер AkzoNobel компанії Dyna. І мокрий ґрунт шістдесят один два нуль. В компоновці для мене новий, я казав, це вже другий раз буду пробувати. Затвердник чотириста двадцятий і розчинник для мокрої версії. От така компоновка мокрої версії в парі буде у мене наноситься на бампер. Пройшло три часа після нанесення мокрого ґрунта. Отак виглядає. Пройшовся я п'ятисоткою по таким е, місцям, де підняло трохи ворс. В общем, все ок. Все ок. Буду наносити базу. Це у нас. Все, наношу базу. Так, ну що, починаємо красити.
You say it's hard to tell just what I'm thinking. You think it's hard to see behind my smile. I'll say whatever you want, let you walk into my heart. If you
Пройшло десять хвилин. Обдуваю, обтираю липкою салфеткою.
Підчухав мусорочки, пилинки. Продовжую красити далі.
You say it's hard to tell just what I'm thinking. You think it's hard to see behind my smile. I'll say whatever you want, let you walk in.
Підсохла база. Обтираю липкою салфеткою і наношу перламутр. Ну, як завжди буває на білому, форс-мажор. Наношу перламутр і щось чорне прилипло. Заправив базу в мінік і зараз легенько підпшикаю. Все, підсушу легенько минут п'ять і буду наносити перхоть далі. Ну от е, такі нюанси з трьохслойкою. На базі все було класно. Що то попало, бляха-муха. <laughs> Не знаю. Ну от так. Ну виправив, виправив, його не буде видно. Бо ситуація така, якщо якась чорна клякса попадає на білий колір, як би ми там його не, не витягували, все одно вокруг себе поставить чорну якусь мазюльку. Так що з цим обережно. Обережно проціжуємо по пару разів базу і перламутр. Так, все. Продовжую наносити перламутр.
You say it's hard to tell just what I'm thinking. You think it's hard to see behind my smile.
Наношу другий слой перламутра.
I'll say whatever you want, let you walk into my heart if you want to. You can.
Лачить буду з базового пістолета. Залив лак Air. Наношу перший слой.
You say it's hard to tell just what I'm thinking. You think it's hard to see behind my smile.
Наношу другий слой лака.
I'll say whatever you want, let you walk into my heart if you want to. You can ask me anything, no walls between us, ain't no mess.
Так, зійшов опил. Так виглядає бампер.
Я замітив, що на камеру начебто кажеться, що шагрень типа кончена, да? Там здорова. Але в реальності вона нормальна. Вона, вона нормальна. Так, а завтра оці зони структуру. Так само і тут. Чорну структуру. Так, приміряли бампер. Сильно світлий, мало перламутра, як завжди. Понадіявся на те, що я заповнив настройки. Вроді би по настройках зробив так само, як крила, в три слоя перламутра. Ніфіга, надо жовтішу робити, більше слоїв накидувати. Так, значить, позачищав я мусорочки, мусорочки. <clears throat> Зараз наношу перламутр і перелачую. І перелачую. Все, поїхали. Три слоя бази. Наніс. Зараз висушу. Ну, перекрив однозначно. От, бачимо, який в мене відтінок. Зараз буду наносити перламутр. Не знаю, щось не можу зрозуміти, чого так. Наніс перший слой перламутра. Наніс другий слой перламутра. Третій слой. Шостий слой перламутра. Це просто треш. <clears throat> Не знаю. Воно світло дає все. Не випадає воно в жовту сторону. Так, антисиліконом намочив. Отак получается. Так получается. Ну вообще не то, блин, вообще не то. Пшикнув антисиліконом, імітація лака. Не то, не то пальто і ніяк. Наверно, буду розпил робити на крило.
А тепер така срака. Так. Е- рішив я таки зробити по-своєму, по-правильному, дорого, багато, щоб в мене був класно стик із крилами, бампером. Я рішив отак. Та-дам. Та-дам. От так. Буду розпил робити на крила. Славіку бонус. Ну, не виходить. Ну, це трьохслойка, не знаю. Якась срака, блін, я вже отой два рази бампер красив, це буде третій раз. Отак. Блін. Морока ще та. Займайся. Так, розкидав базу. Все красиво. Зараз наносить буду перу. Перламутр е, до краю я не буду наносити. Десь от в оці зони. Перший слой в оці зони, другий слой, де кінчається база. І тут. І тут отак. База розложена хорошо. Десь в цьому місці кінчається. Ну да, от, опил. Перламутр також сюди буде. І другий слой, де кінчається база. Ну от так, якось так. Все. Так виглядає після першого шару перламутра. І буде другий. Більше не буде, буде всього-навсього два. Так, пішли на цю сторону глянемо. Опа. Красота. Бомба. Так виглядає другий слой перламутра. Значить, бампер знімаю на ікси і лачу там, бо вже стрьомно. Ну і тим більше треба гарно пролачити його з усіх сторін, знизу, зверху. Ну так. Звідси виглядає.
Так. Все норма. Все, фініш. Фініш. Получилось. Все гарно. Все в тон. Тут також все в тон. Все. Поліруємо сорочки. І буде ок. Підсох бампер. Готовлю обклейку до структури. Так. Так. Контурним скотчем. Гарно. Гарно виходить. І буде красота. Лінії рівненькі. Загиби теж. Так. Тут все гарно. І отут. Підготовив під структуру чорну. Вкрив пленкою, обклеїв. Свіжий лак пройшовся переходним розтворителем по лаку. Освіжив трошечки лак, щоб була краща адгезія. Ну так, перестраховуюсь для себе. На протязі двадцяти чотирьох годин і так лак відкритий до слідуючих матеріалів. Але краще перестрахуватися. Готов бамперок. Так, хотів показати. От контурний скотч. Да, там рівненькі лінії йдуть. Нема нічого рваного. <clears throat> Так само і тут. На ізгибах складних. Тут рівно йде, виходить. У цих ізгибах гарно виходить. <clears throat> Ну, так. Общий фон бампера нарядно виглядає. Собрав бампер капот.
Отак виглядає. Отак виглядає стик бампера із крилом. Так виглядає стик капота з крилом. В общем, капот чогось вийшов. Блін, отак кажеться нормально. Світліший мені трохи кажеться. Да, капот світліший. Ну, блін, я сюди наніс три слоя. Чого так? Хто знає. Ну, так. Завтра ще подивлюсь на вулиці і прийдеться доробити трошечки. Там полірнуть, ну такі мелочі. Дополірувати щось. Пропущене, не пропущене. Так все гуд. Готов Нісанчик. Полірнув. Приукрасив трошечки. В общем, бачимо разницю, да? Бампер і капот. Ой, бампер. Бампер із крилом фарбувалось в один заход. Ну, все одно є різниця. Є різниця в енних під енними углами. Але доволі таки непогано. Ну, це перламутр. Тут складно. Тут отак вийшло. Ну, скажу так, що бампер трохи світліший. На камеру видно гарно. Ну, от не розумію. З цієї сторони явно виділяється. Ну просто, блін. І я наносив тут нормально три слоя бази і два слоя перламутру.
З цієї сторони трохи, ну, краще. Ну, блін, не знаю, чого так. І начебто все, все однаково робив. Це трьохслойка. Це трьохслойка. Блін. От реально. Тут класно, а там срака. Ну, по капоту тут не, нічого не побачите. По капоту шагренька, блистить, та й блистить.